Ті люди, які там залишилися, що вони не просто там ждуни, які чекають, а просто обставини такі, що вони не можуть поїхати звідтам. А ми маємо зробити все для того, щоб після того, як все закінчиться в нас, щоб вони заговорили українською.
Харків'яни знову лютують на так звану фортецю Львів. Днями журналістка зупинила пересічну жительку Львова. Достеменно ніхто з нас не знає, корінна вона чи ні, проте вона висловила свою думку.
тридцять років ми не вчили їх за один день, і навіть за два роки війни, мабуть, навчити важко. Будемо старатися це зробити.
Ну а зараз, як відомо, завжди запитують про найгарячіше. Увага на екран.
Я думаю, що це має бути програма і державна, і наше бажання навчити. Чим більше буде контенту цікавого українською мовою, чим більш престижна буде українська мова всюди, чим краще ми будемо нею розмовляти, розумієте, тим, тим швидше ті люди заговорять українською.
Ну і, власне, ви знаєте, важко не погодитися з деякими словами. Як завжди, дуже багато вирізають з контексту. Вирізають саме того, що тригерить. Ну а тригерить зараз найбільше навіть не дороги, не корупція, а саме мова. Власне, через те, як зазначила жителька, що за тридцять років влада України не інтегрувала, не працювала на цілісність народу України, ми маємо неабияку яму. Скільки триватиме це мовне питання, чи взагалі воно актуальне і чому так?
У Львові я знаходжусь тридцять років вже.
І чим у Львові займаєтесь?
Ну, у Львові я зараз на пенсії, я зараз на пенсії в банку.
Так, а, е, так, правильно, займа. Бачите, ви просто настільки молодо виглядаєте, я думав, що ви ще не на пенсії.
Молода, да?
Так.
Ну, дякую. Ви мені такі сказали радісні слова, <laughs> що я молода. Ну, я працювала, працювала в банку, працювала.
Ага, в банку працюєте.
Ви знаєте, багато хто дивується висловам Христини Соловій, тієї ж самої Ірини Фаріон, яка, між іншим, виграла суд. Це, мабуть, тому, що Центральна Україна, вона, якщо ви помітили, зберігає нейтралітет. Там не так чітко виражені традиції, позиція, патріотизм. Вони живуть собі, щоби жили. Схід України, він, безумовно, будучи на кордоні з Росією, має неабиякий вплив. Це були бізнес-стосунки, це були родичі в Росії, це було ближче до Москви дістатися, ніж поїхати там до Львова. Ну і, відповідно, культура склалася таким чином, що дев'яте травня на сході України, Луганськ, Донецьк, Крим, воно більш вагоміше, аніж Зелені свята, Спаса чи День Незалежності. Хоча, хочу зазначити, на Західній Україні День Незалежності, він сприймається більш як буденне свято, тобто змога побути вдома, покосити травичку чи з'їздити на шашлики. Західна Україна, вона також перебувала під тією чи іншою ем, владою, пережила дуже багато терору, режимів. Австро-Угорщина, Польща, Молдова, Литва, Закарпаття. Зараз ми можемо, ну, Угорщина. На Закарпатті залишилися най такі чіткіші, найявніші сліди окупації, де є угорські школи,
Ми принесли вам кілька іграшок.
Általában mi magyar családokon szoktunk segíteni,
Ми зазвичай допомагаємо угорським сім'ям.
de pontosan.
курсує валюта, кожен має другий паспорт. І живуть, живе Закарпаття так, ніби ми з вами, але не чіпайте нас. Хочу зазначити, що я не говорю про всіх, проте в більшості достатньо просто приїхати на Закарпаття, почати говорити. І складається таке враження, складається така думка. Почніть говорити з офіціантами, в готелі, з адміністраторами, з просто з пересічними людьми. На Закарпатті, я вже неодноразово говорив, вони навіть не говорять чітко, хто пускає ці ракети. У них, ой, що вони роблять? Що вони роблять? Хоча, тим не менше, Закарпаття нам дало дуже багато гарних, яскравих особистостей. Аліна Паш, Ірма Вітовська, фронтмен Сергій Танчинець, фронтмен, фронтмен гурту «Без обмежень» і багато-багато інших. Звісно, є і запроданці. Та ж сама Лоліта, Йолка і так далі. Проте, хочу навести такий маленький приклад. Ми абсолютно були розділені до дві тисячі двадцять другого року. Ми в паспорті один народ, проте де-факто це абсолютно інші і різні території. Маленькі дітки, які приїхали з Дніпра чи з Харкова, і зараз вони навіть не розуміли українську мову. Тобто матусі, батьки повинні були перекладати.
Різні традиції, різні цінності. Неділя, яка, здавалося б, для багатьох українців це святий день, де ти абсолютно нічого не можеш робити, не маєш права, тому що це день для відпочинку, для когось це абсолютно буденний день. І це не наче грім серед ясного неба, коли ти чуєш, як хтось в неділю косить газон. Ми вчимося, ми працюємо, і нас абсолютно не повинні тригерити такі слова, як фортеця Львів і так далі, і так далі. Піднімали квартири по тисячу доларів. Це і псошні наративи, які, уявіть тільки, хто нам, нам їх відіслав. Ми ведемося на статті, на фейкові відео, на словечка. Проте, насправді, це абсолютно не так. Дуже багато львів'ян залишили ті ціни, які були. Абсолютно не піднімали. Багато хто з розумінням поставився. І навіть зараз, з року в рік, вже другий рік повномасштабної, не піднімає ціни на оренду. Але ні. Завжди людина хоче на когось рівнятися. Ми постійно брали за орієнтир Росію, брали Європу. Зараз, коли ми ізольовані, так скажімо, кордони закриті, треба знайти того козла відпущення. І де ж, як не серед своїх, його шукати? Українці, перестаньте дивитися на тих, хто розмовляє російською мовою. Це є їхній вибір, це є їхнє життя. Дуже влучно і слушно, зауважте от декілька слів. Сказала жіночка, ми повинні вдосконалювати себе, працювати над своєю мовою, читати, створювати програми, розвивати контент, кіно, книги. І потім, повірте, не потрібно не буде докладати жодних зусиль, тому що там, де ми докладаємо зусилля, де ми примушуємо, завжди буде супротив. Потрібно робити хитріше, починати з себе. Таким чином ми мотивуватимемо, ми служитимемо за приклад і будуть тягнутися до нас. Докладаючи сили, ми, я розумію, що це тригерить, це болить, це не вкладається в голові. Ніколас Карма декілька днів тому взяв інтерв'ю в жіночки, яка тридцять років, уродженка Кривого Рогу. Будь ласка, гляньте.
Де ви купували цей піджак?
Завозили эти молоді дівчата, комісіонні магазини, двісті з чим-то гривень.
Ви в душі дизайнерка чи ви, можливо, за освітою?
Не, не, нет, нет, я за освітою учительница русского языка и литературы. Но это все отошло, отошло.
А зараз чим ви займаєтесь?
А я родом с Кривого Рога. Надо говорять, що я что-то по-русски говорю. Ну, то ж я стараюсь не говорити русски.
Але у вас дуже гарно виходить.
За- Ну, добре, що ви так сказали.
тридцять років живе у Львові, викладала російську мову. І в коментарях багато хто пише, так і не навчилася російської мови. Чия тут проблема? Влади? Їх хтось змушував? Чи львів'ян? Мабуть, все-таки львів'ян, які не, пром... не продемонстрували достатньої гідності, самоповаги, щоб ця жіночка мала натхнення вивчити українську мову. Завжди ця жіночка була в позиції Російської імперії. Вона стояла і несла себе вище. Звісно, зараз вона адаптувалася під ту владу, яка є зараз в Україні. Проте все могло бути зовсім по-інакшому. Тому не забувайте ту фразу. Починати варто завжди з самих себе. Я вам дякую за перегляд. Підпишіться. Щасти!